Всім привіт, мої любі глядачі! І сьогодні з вами я, AmotiUa, і сьогодні в нас друга частина проходження Різдва з Фредді. Так, мені щось дуже громко, я трішки зроблю тихіше. Так, і сьогодні в нас, як ви зрозуміли, друга частина. Я обіцяю, що давно не виходило по, по фнафу відосів, я викладував інші. І ніяк не, не міг зібратися з тим, щоб зняти другу частину, тому що було дуже стрьомно ще у той частині, якщо ви пам'ятаєте. Бо я дуже сильно затупив. Ну а ви беріть щось смачненьке, беріть чайочок, і ми будемо починати наше проходження. Так, я оскільки вже проходив, ми нажимаємо Continue і чекаємо. До речі, я зробив свій телеграм-канал, а, ссылка буде на нього у описі. І не забувайте на нього підписуватися, тому що я там викладаю ігрові новини і новини, коли будуть відео. Так, отой раз ми закінчили на двох, е, на двох годинах ночі, так. І як ви пам'ятаєте... Стоп, що це? А, нічого. Я протупив і не закрив двері, і мене, як ви можете здогадатися, вбили. Ага. Хрінь, пішов, пішов звідси, гівно собаче. Пішов, я сказав. Не з... зрозумів. На нього ж треба світити. Ні? Так. Мене серце трішки йокнуло, я прям не закричав, але все одно. Continue, добре. Так, зараз треба мені е, розібратись, як закривати двері, тому що я все позабував, чесно. Я не можу зрозуміти, як їх зачиняти. Так. Давай завантажуйся. Так, швидко йдемо туди. А як, а, а як двері? Ага. Ось як двері зачинити. Добре, добре. На shift. Фух. Так. Shift і не shift. Добре. Якщо я не помиляюся. Та як? А як я його контрити? Не, не розумію. Я ще... А! Якщо я не помиляюся, я помиляюся. Я не можу просто зрозуміти, як мені пройти далі, тому що він завжди мене лякає, і я не можу зрозуміти, як його контрити. Тому що Бонні ліхтар, е, цей Фредді — це двері зачиняти, Чіки та Лефті немає, а є Фоксі. Може... А ну, зачекайте. Є... Може від нього... Точно!
Від нього треба цей во. А, під ліжко. Круто, офігезно. Вони приходять, і двері не спасають від одного, від другого. Я взагалі офігію, якщо зараз ще Чіка буде. Хоча її не повинно було бути. Ну, проходження в нас зараз дуже прикольне. Ну, мені прям подобається, подобається. Так, давай завантажуся. Ну і телеграм-каналчик. Я ж кажу, там буде дуже багато новин. Я хочу його вести дуже активно. Так, ага. Хто? А от від нього ми закриваємо. Так. А скільки треба чекати? Я не можу зрозуміти. Все, все. Все, та тікай. Так. Фух. Дивіться, нас не вбило. Круто! Так. І, до речі, Різдво з Фредді — це мій, мабуть, перший ось такий геймплей по фанатському фнафу, тому що я до цього взагалі не грав. Ага. Ні, ще не, не почалась? А ні, п'ятнадцять хвилин вже пройшло. Фух. Так. Не тут. Ага! Швидко, швидко. Ага, пішов нахрін. Фух. Демон, просто демон. Я не розумію, я буду їх посилати далі і далі. Так, тут немає Боньки, Фоксі немає. Я зрозумів. Ні. Ага, пішов нахрен. Так. А що, а що робить? А, якщо я не помиляюся, він повинен зайти до мене. Чи що? Так, якщо я не помиляюсь, треба взагалі не реагувати на нього. Так, він щось хоче зробити. А давай-ка ми будемо під... Цейво, під... Ага, все, він йде! Точно. Я думав під ліжко вже ховатися, але він просто ліває, ну, без нічого. Ага. Е, Фоксі треба ховатися під ліжко. Так. Так. Ага, пішов нахрін. Слухайте, ми добре йдемо. Я мо-, я їх контрю. Це дуже добре. Слухайте, але заряду вже залишилось дуже мало. Це погано. Причому поганенько. А, і до речі, дякую дуже за перші наші на довгому ролиці п'ятдесят переглядів. Я дуже вам дякую. І мені подобається, що вам Лего огляд мій сподобався. До речі, силочка і... Як? Ага, ховаємось. Зараз ви можете бачити на екрані. Перейдіть, подивіться, там дуже прикольно. Там китайці на фігурку нахезали. Так. А! Твою мать! Якого хріна ти виліз? Дебіл! Просто.
Ви що чули? Ні. І я не чув. Як він зміг пробратися до мене так, щоб я його не почув? Він- Вони мене доконають, я вам, я вам гарантую, вони мене зараз доконають. Так. Я не знаю, я його не чув. Треба частіше, мабуть, дивитися туди. Так. Немає. Так. Я хочу за кожне відео по дві ночі пройти, щоб за три частини пройти вже і піти до іншого фнафу. Ага, немає. Немає. Так, дивно. Ага, чую. Пішов нахрен. Так, дивимось. Немає. Добре. Добренько. Ну, це як fnaf чотири, але тут замість кошмарів із fnaf шість аніматроніки. До речі, е, в мене є одна теорія про цю гру. Про... Ага, пішов нахрен. Про fnaf чотири. І я скоро викладу відео по ній. Так, хтось постучав. Ні, не постучав. Так, а ну. Пішов нахрен. З- Слухай, я не хочу на тебе витрачати свій час. Ну, добре, посиджу. Блін, тут дуже ще прикольно, що автор зробив дуже багато відсилок на Sister Location, на ось перший fnaf. І коли ми повертаємось, там постер на перший fnaf можна побачити. Ага, він пішов, добре. п'ятнадцять хвилин вже пройшло. Це добре. Так. Тихо. Я щось чув. І тут же дуже прикольна ще атмосфера. Угу. Під ліжко. Добре. Пішов звідси. Офігезно! Чому такі стрьомні звуки? Це точно не кошмари, а із fnaf шість? Чи вони потім мене будуть прям по повній фігачити? Арматурою, дверми, скрімерами. Так, пів заряду ми вже витратили, але залишилось ще тридцять хвилин і ще півтора заряду, мабуть, так. Ніко... п'ятнадцять хвилин. Не заруїнте. Друзі, не заруїнте. Я буду більше мовчати. Так, ага. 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 Не вийшло? Не вийшло? Не чую твої сльози. Так, добре. Так, мені це подобається, добре. Добре. Жити, жити, жити. Ага. Ага. Ось так я і заруїнив, якщо ви пам'ятаєте. Угу. Ось так я і заруїнив той момент. Тр- А то я так багато балакаю, що не чую взагалі їх. Це погано. Так. П'ять... По п'ять хвилин. Ага ж. Ага. Чув, чув, чув. Не чув. Так.
А, а! Тікай! Тікай! Ага. Фу. Як добренько. Ага. Як добренько. <laughs> Я заплутався у кнопках, я не зміг. Так. Ну може ти вже м- припиниш ніч? Мене, мені вже стрьомно. Якщо я заруїню на п'яти хвилинах, як у першій частині, то я не зможу. У мене інсульт плюс інфаркт буде. П'ять хвилин залишилось. Друзі. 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 Друзі, друзі. <laughs> Друзі. Так. Кулачки за мене, кулачки, давайте, давайте. Тому що я зараз м- протягну. Я, мабуть, протягну. Так, кулачки за мене тримайте, щоб я протягнув третю годину. Ага, нікого. Чи другу? Стоп, ну ця друга пішла. Ага. Гуляй. Ага, гуляй. Взагалі крутезно. Крутезно. Так, добре. Нікого. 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 Да! Да! Ху! Є! Менчики, ви це бачили? Йоу. Ми прийшли з вами. Йоу. Так. Що далі в нас? Далі, мабуть, Чіка з'явиться, тому що на першій частині, якщо я не помиляюсь, так, її не, бу- не було. Так. Нове повідомлення, а на лефті взагалі якась помилка. Enter. Так, до юзера ти маєш поговорити з відправником. Хто доставив тобі різдвяний подарунок? Так, all the action you made against him in the report, and in order not to have any more problem with you. It has been decided to deny you access to all our website emails. Thank you and goodbye. Так, то есть мне надо поговорить с отправником за всякие ошибки, неполадки были или проблемы. Ага, окей. Так, что дальше? Появляется ли кто-то новый или мы идем тем же... Banned ending? Меня забанили? Не понял. Не понял. Не понял. Не поняв. А, а як це? Так, я щось не допереклав? Що? Так, ну добре, я зараз бистро все пройду. І тоді включуся. Так, дорогі друзі. І я, походу, зрозумів, у чому наша з вами проблема. Ну, це плюс, так, що ми вибрали одну з кінцівок, але нам ми у той частині вибрали неправильні параметри того, що в нас зламалось. Зараз я вибрав правильні. Ну і я перепройшов гру, щоб ви розуміли, п'ять разів. Так. І. Так!
Yes! Yes, я зміг. Мої старання не були зря. Тепер ви можете далі продовжити дивитися улюбленого мене. Ну, якщо у вас взагалі улюблений блогер. Так, натискаємо погодитись. І тепер, так, нам треба вибрати. Так, дивимось. Фредді щось робить. Так, закривати двері. Тут написано не закривати, але треба. Так, цьому світити в голову. Так, ага. При ній теж треба закривати двері. Е, від нього треба, ну, від Фоксі, е, під ліжко, а від Лефті поки що нічого, він взагалі його не має зараз. Так. І ми проходимо. Це в нас, ну, мабуть. Е, ну так, це в нас третя година пішла. Да, то була друга година. Так. Ну, тому що ця гра починається з дванадцятої ночі. Так. З дванадцятої годин ночі. Ну, прям як Різдво та Новий рік. Ага. Ви бачили? Два за раз? Ви ще на приколі? Ну, Чіка прям стала активно, активно. Ага. Просто в двері не заглядаємо якийсь час. Добре. Так, ти пішов? Ні, стоїш. А що ти тут стоїш? Я не можу. Так, ага, нічого. Так. Та ти можеш піти вже звідси? Добре. Ага. Законтрив, добре. Ага. Так, ну... А! Я обісрався. Чому? Я завжди туди дивився і нічого не було. Нічого страшного. Знову серце йокнуло. Я не можу зрозуміти. Добре, continue. Просто якась жесть, трешак. Господи. Е, і подивіться ту частину. О, це обов'язково. Ну, і я там дві, дві години пройшов. З. Ага, під ліжко. З дванадцятої по другу, а зараз з другої по третю проходжу. А! Інсульт. Інфаркт. Що знову? Чому? Я чув щось, але у деяких випадках там взагалі нічого не повинно бути. Як? Як? Чому саме я? Чому?
Просто якась жесть. Друзі, поставте лайк за такий контент і за мої нерви. Щоб... Ага! Хоч якось їх відлікувати. Швидко! Ага! Тільки ніч почалась, він вже прибіг до мене. Як так можна? Група оперативного слідчення, я не можу зрозуміти. Що це? Спецназ, що він так швидко реагує. Пішла нахрін, куру, курка. Я тебе на пательню засмажу. Ти. Господи. Добре. Ага. Угу. Ага. Ага. Ви подивіться, я не помер. Поки що. Я її реально на пательню скоро зам... змажу. Так, якісь стрьомні звуки, добре. Чому Чіка така активна, я не розумію. Це дуже дивно. Так. Так. Поки що все дуже добре. Ага. Так, я щось чув, добре. Так, е, просто не дивимось тут взагалі, пусть йде нахрен. Е, просто пусть пройде там до себе у, у свою хату, там до шкафу, де він живе в мене. Угу. Як це буде? Я поки що у віконце подивлюся, там, о, на Боню подивлюся із Фредді Голден, на там плюшку понажимаю. Ну, пусть йде нахрен, чесно. Так. До речі, ось ця штука, якщо ви бачите, зелена, ага, вона з fnaf чотири. Ну, це декорація, іграшка з fnaf чотири. А, а, тікать, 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 тікать! Ну. Ага. Ага. Що, не можете? Ти подиви. Ля, ля, що це активничав? Так. Добре. Слухайте. Пішла нахрен. Я не знаю, я тобі бошку прострелю, хоча це робити. А, ну це ж курка. Я її на пательні засмажу. Я... І напишіть в коментарях, скільки раз я вже сказав, що я її на пательні засмажу. Ага. Його просто з дробаша винесу. Добре. Так, ну поки що. І, до речі, мені здається, що... Ну, Rockstar аніматроніки оці. Ага. Вони як той, так? Але... Але не, ну, просто інша версія той аніматроніків. Тобто друга, друга версія той аніматроніків, точно. А...
Угу. Тому що, ну, вони дуже схожі з... Ну, от якесь комбо між Візере та звичайними. І там, типу, не пахне взагалі той аніматроніками. Із-за цього в мене ось така думка. А ви напишіть у коментарі, що думаєте про це. А, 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 тікат, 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 тікати, тікати. Біжи, біжи звідси. Так, добре. Ага, законтрили. Нікого, добре. Так, ну якщо я проживу це, то це добре. Так, десять хвилин залишилось. Ви протримайте за мене кулачки, щоб я вижив взагалі. Ага. Ну, добре, пішла. На своїх кур'їх ніжках. Добре. Е, під, під ліжко, під ліжко. Ну, все. Побіжав. Добре. У мене дуже мало заряду залишилось. Це дуже погано. Так, давай, давай, давай. Добре. Ага. Ага. <laughs> Ви розумієте, да, який ажіотаж? Оп. Ні, нікого. Тихо, ні, не тихо. Ага. А якби я сказав тихо і просидив би, то все було погано. Угу. Ага. І добре, що вони тут з- одразу убігають від мене, а не треба чекати, поки вони зрозуміють, що двері зачинені. Ага. О, пішла, добре. Протримай за мене кулачки, друже. Ми зараз пройдемо це. Або друзі. Так, добре. Так, ага, мінус. Так, мені здається, що хтось у дверях. Моя чуйка мене не підвела. Добре. Е, тік, е, без... Е, всі слова позабував. Так, у мене батарея взагалі не тримає. Шляпа! Шляпа! Шляпа. Будь ласочка! Будь ласочка! Будь ласочка! Ну, чотири години, будь ласка. Да, сюдом. Добре, ми пройшли з вами. Так. Е, зараз подивимося, що нам ви... видасть гра. І будемо закінчувати, тому що, ну я ж кажу, в першій частині дві години, у цій частині, ну воно як друга буде рахуватися, теж дві години пройшли. І навіть одну кінцівку розблокували. Так, читати. Так, ми знайшли. Ага. Е, аніматроніків. Я, ну, я жалувався на те, що не було Лефті. Тому що я дивився там проходження ще давно на цю гру, і там було це. І вони повернули Лефті, добре. А, ага, але він покоцаний. Ага.
І без декорації. Ну, Лефті. Ага. Коротше, його треба ще відремонтувати. Угу. Угу. Добре. Ну і як і плюс п'ятнадцять відсотків за Лефті. Ну, це багато щось вони від мене хочуть. Так. Все. Е, дорогі мої глядачі. Друга частина проходження Різдва з Фредді на цьому підходить до кінця. Не зрозумів. А куди мене перекинула? Так. А я не хочу проходити. А що робити, якщо не хочу? Ну, коротше. Е, підписуйтесь на Т Г, який буде в шапці. А, на каналчик, ну, YouTube. Ставте там вподобайку, пишіть свої враження від цього відео. Та й наскільки вам подобається фнаф. Ну а на цьому ми з вами закінчуємо. З вами був AmotiUa. І всім па-па!